Так, шановні, всім доброго дня. Давайте швидко пробіжимося по налаштуваннях гри Arena Breakout третій сезон. Почнемо з першої вкладочки. Фовку ставите під себе, як вам зручно. У мене стоїть дев'яносто п'ять. Ні. Плюс-мінус вистачає, десь додаю, десь убираю. М-м, Червоний дим додали в цьому патчі. Можете його включати, можете виключати. Я виключаю. Тому що буває в останній момент якийсь крисюк прилазить в точку респавну. М, Класна функція підсвітка предметів. Вам як червоне буде підсвічувати, ну в основному червоне, якісь другі штучки. М, По кожному пункту я не буду пояснювати, там уже це самі. Тут деякі функції включаєте автодисплеєм, дає можливість включити завжди показати, включаєте завжди показувати. Налаштування графіки. <clears throat> Я поставив під себе тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті. М, На ноутбуці не виставляється, скоріш за все, на комп'ютері через параметри екрану можете міняти розширення і попробувати. Мені цей формат краще, ніж Full H D. Картинка менше пікселиться, все інше. Ну, я повний екран не ставлю, хоча потрібно. F P S двісті сорок, V-Sync виключений. Ограничення, якщо ви альтабаєтесь, хочете включаєте, хочете виключаєте, не знаю. З цією фішкою до сих пір мені <laughs> тяжко зрозуміти. Іноді, іноді з Nvidia добре, іноді виключаєш взагалі D L S S мінус тридцять-сорок F P S. Як краще, вам потрібно поклацати, подивитися самим. Тут баланс, тут виключено. По графіки Basic, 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 текстури кваліта, приціл кваліта. По звуку сотка, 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 сотка. І постобробка. Можете по-, попробувати на одиничку, можете попробувати на четвірочку. Як вам буде краще, так і ставите. Ставте під себе. Е, чутливість прицілювання. Можете спробувати так. <clears throat> Можете по-інакшому.
Так, і з всього, що залишилось, е, панель управління Nvidia. Я тут особливо нічого не міняв. Яскравість на вісімдесят викрутив. У мене якийсь не такий прям світлий екран, мені цього вистачає. Контрастність п'ятдесят, гамма п'ятдесят і цифрова насиченість на соточку. Пробуйте так. Саму катку не буду вам показувати. Завжди можете зайти на стрім і подивитися, в принципі, яка та графіка. Але якщо погано бачите в арені, спробуйте ці налаштування. Можливо, саме вам це підійде. Я невеликий спеціаліст записувати відосики. Так що да, шановні. Щастя, здоров'я, не хворійте. Підписуйтесь на канал, заходьте на стріми, буду радий, радий вас там бачити. Всім бе-бе, до зустрічі.